Вітаю всіх, хто знаходиться разом з нами для того, щоб вивчати Боже Слово Біблію. Сьогоднішня наша тема буде називатися «Бог і Ізраїль». Друзі, говорячи про Ізраїль, більшість християн розуміють, що це вибраний Богом народ. Тож чому Бог обрав Ізраїль своїм вибраним народом? У книзі Повторення закону, в сьомому розділі говориться: «Бо ти святий народ для Господа, Бога свого. Тебе вибрав Господь Бог твій, щоб ти був йому вибраним народом зо всіх народів, що на поверхні землі. Не через численність вашу понад усі народи Господь уподобав вас та вибрав вас. Бо ж ви найменші зо всіх народів, але з Господньої любові до вас і через додержання Його присяги, що присягнув був вашим батькам». Отже, від вічності Бог не тільки знав, але спланував, що йому потрібно прийняти людське тіло, народившись на цей світ і належати до якоїсь нації чи раси, щоб спасти людей від духовної смерті і в майбутньому від вічного розділення з Богом, від стану духовної мертвості Він спас також і нас. І його плани були народитися в дуже маленькій нації чи расі людей, які називаються євреї. І читаючи Біблію, ми спостерігаємо, як Бог відділив єврейську націю від інших націй. І Він зберігав їх для своєї цілі. І береже, а також збереже, хто б як би не старався знищити їх. Він має план до свого вибраного народу. І хочу сказати, друзі, що церква не замінила ізраїльський народ, як дехто твердить, і не є ним. Хоча церква складається не тільки з поганського народу, а також і з євреїв. Ми знаємо, що Христос прийшов до своїх, так голосить Боже Слово, тобто до єврейського народу, та Хоч свої відцурались його як нація, не всі, звичайно, але як загальноєврейська нація, та все ж вони залишаються Божим вибраним народом. Як і апостол Павло писав до римлян, поганського народу. Бо з їхнього занепаду спасіння поганам, щоб викликати заздрість у них. Коли ж деякі з галузок відломилися, продовжує апостол Павло, а ти, бувши дике оливне дерево, тобто поганський народ, прищепився між них і став спільником товщу оливного кореня, то не вихваляйся перед галузками. А коли вихваляєшся, то знай, що не ти носиш кореня, але корінь тебе. Тож, друзі, єврейський народ є вибраний Богом. І хто благословляє Ізраїля, благословляє Бога за його суверенний вибір. Бо він, тобто Бог, ніколи, я наголошую, ніколи не робить помилок. Тому то, хто виставляє будь-які претензії щодо Ізраїля, він це робить насправді по відношенню святого, праведного Бога. Тим самим така людина якби говорить, що Бог якби помилився в своєму виборі. Друзі, це є дуже і дуже небезпечне положення таких людей, які так говорять. Але хтось може сказати, але ж Ізраїль відкинув і не приймає Ісуса як свого Месію. Дійсно, це так. Як нація вони не визнають Ісуса за свого Месію і Бога. Як і Боже Слово говорить. І Він прийшов до своїх, та свої відцурались Його. Та ми знаємо з Святого Писання, були і є євреї, які визнають Христа за Бога і служать Йому. Наприклад, апостоли були євреями, і всі були вони вибрані Ісусом на служіння. Як і ми читаємо Євангелія Івана п'ятнадцятому розділі. Не ви мене вибрали, говорив Ісус, але я вибрав вас і вас настановив. Друзі, хоч його народ відійшов від нього, він залишається Божим обраним народом. Отож я питаю, говорить апостол Павло, чи ж Бог відкинув народа свого? Зовсім ні.
Суверенний Бог має на все свій час. Як написано, Бог дав їм духа засипання, очі, щоб не бачили, і вуха, щоб не чули, аж до сьогоднішнього дня. І ще, продовжує апостол Павло, також і теперішнього часу залишився остаток за вибором благодаті. Тож Бог спланував все заздалегідь для своєї цілі, як говорить Слово Боже. Чи ж спітнулися вони, щоб упасти? Зовсім ні. Але з їхнього занепаду спасіння поганам, щоб викликати заздрість у них. Ось, друзі, з їхнього занепаду спасіння поганам і до визначеного часу Богом, коли не війде повне число поган. Та й і вони, тобто євреї, коли не зостануться в невірстві, прищепляться, бо має Бог силу їх знов прищепити. І ще, говорить апостол Павло, жорстокість сталась Ізраїлеві почасти, аж поки не війде повне число поган. І так увесь Ізраїль спасеться. Дорогі мої, євреї не є якимись особливими, а тому що Бог, Він є особливим серед них. Бог доведе всім народам землі, що Він є Бог. І для такої цілі Він обрав Ізраїль. І ніхто не знищить Божий обраний народ Ізраїль. Як і Церкву Христову, ми читаємо Слові Божому, сили адові не переможуть її. І апостол Павло писав до поганського народу, тобто до римлян, коли за нас Бог, то хто проти нас? А хіба Бог не вибрав нас, любі християни, з цього світу, відокремивши нас від нього і назвав народом своїм, приєднавши нас до свого народу ізраїльського? Ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської і чужі заповітам обітниці, які Господь давав народу свому ізраїльському.
не мавши надії і без Бога на світі. А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Так говорив апостол Павло, або писав послання до поганського народу, до Ефесян. Звичайно, друзі, язичники чи погани не стали за тілом євреями, але як Рут приєдналася до народу своєї свекрухи Наомі, так християни з усіх народностей через віру в Христа вже не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога. Як ізраїльський народ був вибраний Богом для визначеної мети Всевишнього, так він обрав нас, як церкву, і призначив нас бути світлом серед темряви цього світу. І щоб, як писав єврей, апостол Павло, щоб викликати заздрість у них, у єврейського, Божого, вибраного народу, щоб і вони прийняли свого Месію Ісуса. Мені пригадується або пригадалися слова з однієї християнської пісні. Ми вибрані Богом на діло святеє, скрізь працю Христову по світі звершать. Ми вибрані Богом, щоб Слово Христове, мов добре зерно, розсівати кругом. Так, друзі, більшість християн сьогодні не є євреями і за походженням не належать до єврейської раси. Та проте Святе Писання говорить, що через віру християни стають частиною тих обітниць і долі Ізраїлю, щоб показати світові, яким є Бог Ізраїля. Тож благословляємо і молимося за Ізраїля, що Бог встав на захист свого вибраного народу і помстився його ворогам. Бо написано: мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. На цьому я закінчую сьогоднішню нашу програму. І як завжди вам говорю, залишайтесь з Богом.